Українське законодавство дозволяє мати дві пенсії людям з дві тисячі третього року. Перша пенсія – це та, яку ви будете отримувати за свій наявний страховий стаж. І бажано, щоб цей стаж був тридцять п'ять років, та з того все одно пенсії високої не буде. Друга пенсія – це пенсія європейського зразка. Це той формат пенсії, який доступний українцям, котрі самі за себе подбали. Так як і європейці, ми можемо накопичувати кошти у міжнародних компаніях з міжнародними гарантіями, примножувати їх, захищати від інфляції і в результаті мати другу приватну пенсію в декілька разів більшу, ніж є державна. І це може зробити кожен українець. І це ми, фінансові консультанти, прораховуємо для комфортного життя на кожному з рівнів матеріального достатку. Тому, якщо вам цікаво мати не одну пенсію, а дві, жити в майбутньому на достойному рівні, приєднуйтесь в мій канал або запитуйте персональну консультацію. Я розповім, що і як зробити. До зустрічі!